Концерт у Літині за підтримки Віктора Жеребнюка зібрав багато охочих потішити свої музичні вподобання та заспівати разом з Дмитром Яремчуком. Трибуни стадіону були заповнені, і кожен присутній з блиском в очах чекав на появу артиста.
Доброго вечора, шановні літинчани! Щиро від усього серця вітаю вас з святом Днем Державного прапора України та наступаючим святом двадцять першою річницею незалежності України. В рамках підписаної угоди між Деснянською районною в місті Києві державною адміністрацією та Літинською районною державною адміністрацією і районною радою за сприянням колиш нашого земляка, колишнього міського голови Жмеринки, а нині голови Деснянської в місті Києві районної державної адміністрації, почесного голови благодійного фонду «Поділля двадцять перше століття», кандидата в народні депутати Віктора Жеребнюка, вас вітає зі святом заслужений артист України Дмитро Яремчук. Зустрічаємо!
Я вас вітаю! Святом!
Хай затамує подих цілий світ, тебе шукав я стільки зим і літ, в своє життя нікого не впускав, лише тебе, тебе одну чекав. Зупиниться на мить шалений біг, на мить у квіти обернеться сніг. З тобою буду в радості журбі, майбутнє я присвячую тобі, найкраще, що в моєму світі є, я присвячую тобі життя своє. З тобою буду в радості журбі, майбутнє я присвячую тобі, найкраще, що У моєму світі є, я присвячую тобі життя своє.
І зараз для всіх вас Водограй!
Ой, водо, водо, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай розділють вони радісний сміх. В сяйві вулиць промайнула ти, та погляд твій мене не покинув, і з тих пір надією живу, що знов тебе зустріну. Задивлюсь твої ласкаві очі, задивлюсь, задивлюсь, не забути очі ті дівочі, не забудь, не забудь. Задивлюсь твої ласкаві очі, задивлюсь, задивлюсь, не забути очі ті дівочі, не забудь, не забудь. Задивлюсь твої ласкаві очі, задивлюсь, задивлюсь, не забути очі ті дівочі, не забудь, не забудь, не забудь.
Щиро дякую.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день, без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко, моя вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі поглянь.
Україна йде по землі.
Шановні земляки, надзвичайно приємно сьогодні бути у вас на святі, в місті вашому чудовому. Адже ми один з одним тут поряд по сусідству проживали стільки років. Чесно кажучи, звичайно, що я, як вихованець цієї землі Вінницької, із двадцяти семи років, як став самим молодим мером в Україні, працювавши в Жмеринці, я горжусь тим, що я представник Вінниччини, керуючи самим великим районом в місті Києві, і в нас є позитивні здобутки сьогодні. Я зробив дуже відповідальний крок, взявши на себе ношу бути представником Верховної Ради. Але для цього мені потрібна, звичайно, ваша підтримка, ваше розуміння. Я розумію свою відповідальність. І я хочу зі своїми земляками спілкуватись не тільки під час виборів, не тільки на концерті, щоб мені було що вам сказати, про що прозвітувати. Повірте, багаж знань, той, який я набув тут, є. І як його реалізувати, розуміння, теж є. Я та людина, за яку, можливо, ну, скупо роздаю обіцянки, але якщо їх даю, я їх обов'язково виконую. Бажаю вам, вашим сім'ям Божого благословіння, віри, віри в майбутнє світле, віри заради наших дітей, заради того, що ми маємо саме цінне, що ми живемо на землі і творимо. Я думаю, що в нас попереду багато з вами спільних планів. Ви активна громада. Я бачу це по тим проектам, які ми спільно вже реалізовуємо сьогодні з Літинщиною. Я бачу по тим активним людям, які приїжджають в Київ, як в них горять очі, коли вони хочуть набратися нових знань, нової інформації для того, щоб покращити ситуацію в себе, на своїй землі. І я ціную цих людей, і я їх бачу.
Пане Вікторе, з Богом!
Концерт, присвячений Дню Незалежності України, порадував літинчан та стовідсотково залишив добру згадку на довгі роки.
Дуже гарний концерт. Ми дуже вдячні Віктору Жеребнюку за організацію такого дійства в Літині.
Дуже гарний концерт. Ми дуже раді, що він приїхав в наш Літин і так привітав нас святом. Дуже чудові пісні.
Гарний, ми дуже дякуємо Жеребнюку за такий дуже гарний концерт. Нам дуже все сподобалося і дай Боже йому все задумане, щоб йому збулося. Дякуємо.